Книга Вихід, розділ Третій. Мойсей же пас вівці в'єтра, тестя свого, священника Мідіанського. Раз погнав він був вівці поза пустиню і прийшов до Божої гори до Хориву, і з'явився йому ангел Господній. У вогняному полумені посеред куща. Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згоряє. І каже Мойсей сам до себе підійду но ближче та подивлюсь на це велике диво, чому то не згоряє кущ. Побачив господь, що він наближався подивитись та й кликнув до нього з посеред куща. Мойсею, Мойсею. І відповів той. Я тут. І сказав Не наближайся сюди. Скинь взуття з твоїх ніг. Місце бо, що на ньому стоїш, земля свята. А далі Я, бог батька твого, бог Авраама, бог Ісаака. Бог Якова. І закрив Мойсей лице своє, бо боявся дивитися на Бога. І промовив Господь Бачу я, бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричинюють доглядачі. О, я знаю біль його. Тому я і зійшов рятувати його з рук єгиптян і вивести його з тієї землі в землю простору і гарну, що тече молоком та медом, на житла ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та Євусіїв. І ось голосіння синів Ізраїля дійшло до мене. Я бачив утиски, що ними пригнітають їх єгиптяни. Іди ж оце пошлю тебе до фараона, щоб вивів ти народ мій синів Ізраїля з Єгипту. І сказав Мойсей до Бога. Хто ж я такий, щоб мені йти до фараона і вивести синів Ізраїля з Єгипту? А Бог на те. Я буду з тобою. Ось це буде тобі за знак, що сам я тебе послав. Як виведеш людей з Єгипту, служитимеш Богу на цій горі. І сказав мойсей до Бога: Як прийду ж оце, я до синів Ізраїля, і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас. А вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив бог до Мойсея: Я той, хто є, і додав: Так промовиш до синів Ізраїля, Ягве післав мене до вас? І сказав Бог знов до Мойсея. Так промовиш до синів Ізраїля. Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова післав мене до вас. Таке моє ім'я навіки і таке моє найменування з роду в рід. І дижно, збери старшин Ізраїля і промов до них. Господь Бог батьків ваших явився мені. Бог Авраама, Ісаака і Якова, і сказав: Уважно зорив я за вами та всім тим, що коять вам в Єгипті. І постановив я вивести вас з єгипетського бідування в землю Ханаанян, хетитів, аморіїв, Перезіїв, Хівіїв і Євусіїв, в землю, що тече молоком та медом. І коли вони послухають голосу Твого, війдеш ти із старшини Ізраїля до царя Єгипетського та скажеш до нього таке: Господь Бог Євреїв, зустрів нас, тож підемо за три дні ходи в пустиню принести там жертву Господові, Богу нашому. Я ж добре знаю, що єгипетський цар не дозволить вам вийти. Хіба що буде примушений силою. Тоді я простягну мою руку і вдарю по Єгипті всіма моїми чудесами, що творитиму посеред нього. І тоді він вас відпустить. Я дам цьому народові ласку в очах єгиптян так, що як будете виходити, не підете з порожніми руками, а кожна жінка. Позичить у своєї сусідки та в своєї господині Посуд золотий та срібний, і одежі, що понадіваєте на синів та дочок ваших, і тим робом пооббираєте єгиптян. Псалом 67 Нехай Бог. Змилосердиться над нами і благословить нас, нехай засяє лице Його над нами, щоб знали на землі Його дорогу, між усіма народами Його спасіння. Нехай народи тебе прославляють, Боже, хай прославляють Тебе всі народи, нехай радіють племена і веселяться. Ти бо правиш народами по правді, і племенами на землі керуєш. Нехай народи тебе прославляють, Боже! Хай прославляють тебе всі народи, Земля дала урожай свій, Бог благословив нас, Бог наш. Хай Бог благословить нас, і Хай усі краї землі, Його. Бояться. Євангелія від Луки, розділ восьмий. По тому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки. Що були оздоровлені ним від злих духів і недух, Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, жінка хузи, іродового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм допомагали з своїх маєтків. А коли зібралася сила народу, із усіх міст приходили до нього. Ісус сказав їм у притчі, Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали Друге упало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості немало. Інше впало між тернину. І тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю і, зійшовши, сторицею вродило. Кажучи це, Ісус голосно мовив Хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні його спитали, що б вона могла значити отця притча. Він сказав їм Вам дано знати тайни Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить отця притча. Зерно це Слово Боже, Ті, що край дороги. Це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть з їх серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що, почувши з радістю, приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернином. Все ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх душать і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чувши слово, серцем щирим, добрим, його держать і дають плід у терпінні. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною. Або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого, бо немає захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним, і наяв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте бо хто має тому дасться. А хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. Він же у відповідь їм сказав. Мати моя і брати мої це ті, що слухають Слово Боже, і його виконують. Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: Переплиньмо на той бік озера і відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулися на озеро, і їх почало заливати. Вони були в небезпеці. І, приступивши, вони збудили його і кажуть Наставниче, наставниче, ми гинемо! Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: Де ваша віра? Вони ж, налякані і здивовані, один до одного казали Хто це такий, що вітрам і воді повіліває, і вони слухають його. Вони пристали в краю Геразинським, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним, Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Бо Він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощів окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його Як тобі на ім'я? Легіон. відповів той. Багато бо увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них, і він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та поселах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, задягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли. Як вилікувався біснуватий, тоді все населення Герезинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але Він відпустив його, кажучи. Вернися додому, і розкажи все те, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. По поверненні Ісус був прийнятий народом, бо всі його чекали. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, Він почав його просити зайти до Нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора 12 років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток. І ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і умить стала здоровою. Спинилась її кровотеча. Ісус спитав: Хто доторкнувся мене? А що всі відпекувалися, Петро мовив Наставниче. То люди коло тебе юрмляться і тиснуться. Ісус же сказав Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши те, жінка, що не втаїлася, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус, Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: Твоя дочка померла. Не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: Не бійся. Тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив Дівчино, пробудися. І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми. Та він наказав їм нікому не говорити, що сталося.